Мир і благодать вам, дорогі друзі, брати і сестри. Я бажаю прочитати текст Святого Письма, який сьогодні вводить нас в той момент, коли там, на Голгофі, відбувалися події, пов'язані якраз із нашим спасінням, і з тим, як Господь страждав. І я хотів би, щоб ми сьогодні також звернули увагу на двох людей, які були розп'яті разом з Ісусом Христом на Голгофі. Читаємо Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ із тридцять другого вірша і там виборочно. «І вели з ним, тобто з Ісусом Христом, також двох злочинників інших, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч». Із тридцять дев'ятого. А один із злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався тоді і другий, і докоряв йому і казав: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Споглядай мене, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Амінь». Займайте місця. <clears throat> Євангеліст Лука змальовує нам картину, яка відбувалася там, на Голгофі, в момент розп'яття Ісуса Христа. І він показує ось цей діалог між цим, між ним і між Ісусом Христом і цими розбійниками. Дивлячись на розбійників, ми бачимо багато подібностей, які були в них. Це те, що вони разом висіли на хресті. Значить, вони були засуджені, певно, за одні і ті самі вчинки.
Ми бачимо подібність також у тому, що вони робили ці вчинки. Ми не знаємо, які злочини вони робили. Чи це були вбивства, чи це була, був грабіж, чи це були якісь інші насильство і таке інше. Тобто вони робили одні й ті самі справи. Так і написано: злочинники. Той, хто робить, чинить злочин. Ми бачимо також і, про і те, що ці два злочинники обидва насміхалися з Ісуса Христа. Почитайте Євангеліє Матвія, почитайте Євангеліє від Марка, і ви побачите, що там на Голгофі там було дуже весело. Тому що книжники, тому що священники, тому що народ, який там стояв під Христом, усі насміхалися, їм було дуже весело. І навіть ось ці два, котрі були на хресті, висіли так само, як висів Ісус Христос. Написано, що вони також насміхалися з Ісуса Христа. Багато спільного. Але наступив момент, коли між цими злочинниками появилася різниця. Ми читаємо, що один із злочинників, він продовжував насміхатися. Мало того, написано, що він глузував або зневажав, тобто він з презирством поставився до Ісуса Христа. Це, це навіть не те, не те, що просто з сарказмом засміятися, чи, можливо, свідомо, несвідомо, а тут він зневажав і казав: о, якщо ти Христос, тобто якщо ти Месія, то зійди з Христа, і ми з тобою зійдемо. Послухайте, що хотів цей розбійник? Він хотів зійти з хреста. Він хотів, щоб його спасли, щоб Христос спас його. Певно, можливо, він чув про Ісуса Христа, адже він задає таке запитання, якщо ти Месія. Тобто, якщо ти можеш це зробити, якщо ти Месія, то чого ти тут висиш? Давай, ти зійди, ми зійдемо, і все буде гаразд. Чи хотів він покаяння? Чи думав він про покаяння? Зовсім ні. Він просто хотів, щоб уникнути ось того покарання, яке було справедливо над ним вчинено.
Читаючи про цього злочинника, розбійника, так часто ми бачимо себе, так часто ми бачимо світ, який сьогодні живе в злочинах. Чи хоче сьогодні світ каятися? Ні. А чи хоче жити добре? Залюбки. Це така, знаєте, психологія, це такий людський підхід до себе, до свого життя. І щоби Господь Бог, якщо Він, звичайно, є, якщо ти Месія, якщо ти є, то нехай зробить мені так, щоб було все добре. Коли йде війна, люди часто запитують і говорять, а чого це діти невинні страждають, а скільки невинних смертей? І мало того кажуть, ну якщо є Бог, то чому він так спокійно дивиться на це і не зупинить? З однієї сторони, здається, така, ну скажімо, справедливе таке зауваження. І, можливо, навіть правдиве. Але з іншої сторони, коли Бог говорить, зупиніться на ваших дорогах, коли Господь каже, зупиніться і не робіть ті чи інші гріхи, людина каже ні. Пам'ятаєте, як народ ізраїльський? Коли Господь Бог, Він звернувся до нього і сказав, зупиніться на ваших дорогах, перестаньте робити, перестаньте грішити. І що вони сказали? Ні, не хочемо, не будемо. Людина би хотіла сьогодні користуватися благами, які дає Господь, але вона нічого не хоче робити для того, щоб змінитися. Я думаю, що цей розбійник, він точно так же поступив. Він каже, якщо ти Господь, якщо ти Месія, давай, ми зійдемо. І що би він робив, якщо би Бог, якщо би Христос вчинив так? Та певно, зійшовши з хреста, він би пішов і далі продовжував те чинити, що він робив до сьогоднішнього дня. Тобто він би робив ось ці злочини. Чи вбивав, чи крав, чи гвалтував, чи, можливо, якісь розбої робив. Тобто все те, до чого він звик, в чому він навчений, це його життя, це його стиль життя. Якщо ти Христос, то зійди і спаси нас. Каятися – ні.
А користуватися благами, даними від Бога, залюбки. Я думаю, що ми повинні побачити і себе, світ повинен побачити себе. Коли ми сьогодні молимося про перемогу, коли ми сьогодні молимося про мир, коли ми сьогодні хочемо, щоб Господь став на захист, ми повинні що зрозуміти, що потрібне покаяння. Бог – це не просто той, хто тільки в таку важку хвилину до нього звертатися. Бог – це той, котрий завжди хоче, щоб ми перед Ним кланялися, щоб ми служили Йому, щоб ми виконували Його волю і робили те, що написано в Святому Слові. Другий розбійник. Я не знаю, що сталося із другим розбійником. Чому він перестав насміхатися з Ісуса Христа? Що сталося в його розумі, що сталося в його серці, єстві, що раптом він робить і говорить зовсім інші речі? Я думаю, що перше, що відбулося, це появився страх. Страх перед Богом, страх перед смертю, страх перед вічністю, страх перед тим, що його очікує далі. Адже він звертається до свого товариша і каже, чи ти не боїшся Бога? Чи ти не боїшся Бога? Тобто, в якийсь момент в його серці появився оцей страх. А початок мудрості – це страх Господній. Все те, що він робив далі, все те, що він говорив, все те, що він отримав від Ісуса Христа там на, на хресті, на Голгофі, це все базувалося на страху Господньому, на страху, який він отримав від Бога, певно. Відсутність страху Божого, вона веде до духовного упадку. Навіть віруюча людина, яка перестає боятися Бога, боятися робити щось то, що не потрібно, це вже говорить про те, що вона мало-помалу, вона духовно падає. Коли ми читаємо характеристику Першоапостольської церкви, я завжди, читаючи це, захоплююся. Другий розділ Дії святих апостолів, де написано про те, в чому перебувала Першоапостольська церква, і там написано, що був страх у серці кожної людини. Тобто вони боялися Бога.
Якщо ви не боїтеся Бога, ви можете робити все, що заманеться. Якщо ви не боїтеся свого Творця, то, звичайно, гріх буде жити у вашому серці, і ви ніколи не прийдете до покаяння. Бог, Він посилає цей страх. З'являється цей страх. І цей страх з'явився у серці цього злочинника, розбійника. Він насміхався, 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 і ось тут раптом, дивлячись на Ісуса, дивлячись на того, хто так само висів там на хресті, він щось зрозумів, він побачив, у нього змінилося мислення, у нього змінився підхід до самого Ісуса Христа, і замість того, щоб продовжувати і разом зневажати з іншим розбійником, він говорить, чи ти не боїшся Бога? Друге, на що можна звернути увагу в його цій промові, він каже, ми справедливо засуджені. Він визнає, що те, що він висить там на хресті, це справедливо. Він не каже, о, цей суддя, який засудив мене, він такий-сякий. Що там підтасовка фактів, що там ще щось, що я цього не робив. Ні, він цього не каже. Він каже, я засуджений справедливо. Людина завжди схильна до того, щоб себе виправдовувати. Якщо стається щось, то ми завжди кажемо, я не хотів, я не бачив, я те, це не я, це він, особливо коли діти. Тобто ми стараємося цю вину, яка на нас, перекласти на когось іншого. Або оправдати, я біленький, я пушистий, я нічого не зробив. Так є. Подивімося на себе, подивімося навколо нас, і так воно є. Навіть ті, котрі вже за, десь у в'язниці, мало таких, котрі кажуть, так. Навіть вони можуть сказати, ну так сталося, от так якраз такий випадок, ну я того не хотів, і от це просто так склалися обставини. Ця людина каже, ми справедливо з тобою засуджені. Це означає, що це був вже перший крок до покаяння. Він зрозумів, що він грішний, він зрозумів, що йому потрібно каятися. Коли я згадую притчу про блудного сина, я завжди згадую той момент, коли блудний син уже на дні, на дні суспільства, на дні всього того, чому він міг би докотитися. Дальше дно, дальше немає куди падати. І ось там написано, І він спам'ятався і сказав у серці своєму: встану і піду, і скажу батьку своєму. Для того, щоб ви побачили, що ви грішні, і щоб ви, звичайно, потрібно, і що вам потрібне покаяння, потрібно визнати свої гріхи. Потрібно сказати: Господи, це я винен, і я справедливо на це засуджений. Цей розбійник на хресті, він зрозумів це. Він зрозумів, тому що страх появився в нього. І він думав, а що буде далі? І тоді він каже, я ж справедливо засуджений. І звертається до Бога. Разом із тим, він каже, ми справедливо засуджені, цей же ніякого зла не вчинив, або жодного зла не вчинив. Він не тільки побачив себе грішним, але і визнав Ісуса Христа праведником, святим. Він жодного зла не вчинив. Звідки він це взяв? Як він міг знати, що Ісус Христос не вчинив жодного зла? Ну, можливо, знову-таки десь слухав. Хтось там сказав, можливо, десь якісь були новини, але там же ж тоді не було ніякого того, що чим ми сьогодні користуємося. Ні телебачення, ні радіо, ні інтернету, нічого. Звідки він узяв, що Ісус Христос не вчинив жодного зла? Мало того, якщо Він не вчинив жодного зла, чому Він висить на хресті? Так само, як і вони. І я думаю, що тут з'явилася віра. Адже Ісус Христос, справді, Він є святим праведником, який не вчинив жодного зла. І в серці цього розбійника з'явилася віра. Віра – це рушійна сила. Це те, що спонукало його сказати, що Ісус Христос – Месія і що Ісус Христос – Господь. Він повірив в Ісуса Христа як в Месію. Він повірив в те, що Ісус Христос той, хто може спасти його. Але не просто спасти його в цей момент, але спасти його далі. Він, певно, розумів, що його життя закінчується, що він приречений і через деякий час, через якісь години він помре. Але все-таки він каже, цей же жодного зла не вчинив.
І ось тоді, після того, коли в нього з'явився страх, після того, коли він повірив, і коли він визнав свою провину в серці своєму, тому що він сказав, я не справедливо засуджений, тоді він молиться або звертається до Ісуса Христа молитвою, молитвою покаяння. Згадай же мене, Господи, згадай же мене, Господи. Він не просто бачить Месію в Ісусі Христі, він називає Його Господом. Звідки він знає, що це Господь? Той, хто править усім. І я знову думаю, це Духом Святим. Тому що є написано у перше Коринтян, дванадцятий розділ, третій вірш про те, що ніхто не може сказати на Ісуса Христа, що Він Господь, як тільки Духом Святим. Це означає, що Дух Святий там, на хресті, цьому падшому розбійнику, який через деякий час помре, відкриває йому цю істину, що Ісус Христос праведник, що Ісус Христос Месія і що Ісус Христос Господь. І тільки Він може спасти. І мало того, в цій молитві покаяння Він каже, коли ти прийдеш в царство своє. Тобто, згадай мене, Господи, Господь, Бог, Деспот, тобто той начальник, який мною керує. Згадай мене, коли ти прийдеш у царство своє. Він визнає Ісуса Христа царем. Він визнає Ісуса Христа тим правителем, який прийде свого часу в царство своє, і там, в цьому царстві, згадає Його, Його імення. Оце молитва, оце віра, оце те, що спасло цього розбійника в останні години його життя. Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Проголошення Царства Ісуса Христа, проголошення Ісуса Христа Царем, проголошення Ісуса Христа Господом – це надзвичайно велика річ. Друже, сьогодні Господь так само, Він звертається до кожного і кожний із нас. Сьогодні ми або по одну, або по іншу сторону Христа. Або ми сьогодні кажемо, якщо ти Христос, якщо ти Месія, то зроби те чи інше, ті чи інші речі, і нам буде тут добре, і не тільки в Ukraine, а по всьому світу.
А інша сторона каже: Господи, я справедливо засуджений. Я розумію, що приречений, але згадай мене. Згадай мене, коли прийдеш у царство своє. Цей час, ця проповідь, це служіння, це зібрання для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа, так само вибір, як вибір цих розбійників. Або сьогодні ти скажеш «ні», або сьогодні ти скажеш «згадай, Господи, мене, коли прийдеш у царство своє». І останнє. Реакція Ісуса Христа. Миттєво. Не потрібно було чекати, не потрібно було узгоджувати, не потрібно було якийсь час. І каже до нього Ісус Христос, сорок третій вірш. По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Звідки в нас ця впевненість, про яку говорили, говорив брат Славік на першій проповіді? Звідки ми знаємо, що ми спасені, що ми маємо вічне життя? Це не просто так. Це те, що говорить Біблія, це те, що говорить Слово Господнє, це те, що говорить Ісус Христос до цього розбійника. Ти сьогодні будеш зі мною в раю. Ти вже зі мною в раю. Чому? Тому що ти повірив. Тому що ти визнав. Тому що ти покаявся. Тому що ти змирився переді мною. Не так, як ось той другий, який хоче тільки від мене благ, але не хоче каятися. Прийде час, прийде день, коли перед Ісусом Христом, перед тим, який не тільки помер, ми сьогодні святкуємо не тільки, ми сьогодні згадуємо не тільки смерть Ісуса Христа, але святкуємо Його воскресіння, Його вознесіння і Його другий прихід. Так от, прийде день, коли перед Ісусом Христом стануть всі народи. І вони будуть поділені по одну і по другу сторону, подібно так, як були поділені ось ці два розбійники. По яку сторону будеш ти? Хай Бог благословить тебе. Амінь.